Мій тато військовий, мій тато герой, але він не платить аліменти. Так, на жаль, таке буває, коли військовий по якимось своїм причинам відмовляється платити аліменти. Спочатку це була історія моєї близької подруги, яка народила сина, і буквально через місяць після народження вони вирішили, що вони не хочуть далі жити разом, бо вони розлучаються. Після того батько дитини надавав їй раз на місяць або раз на 2 місяці таку велику коробку памперсів, і коли вона казала, що потрібні ще гроші, він їй казав: ні, а навіщо вони тобі? Тебе я більше отримувати не хочу, бо ти їх втратиш на косметику чи на якийсь одяг, а дитину ти годуєш груддю, памперси я вам дам, їй більше дитині нічого від мене не потрібно. І ситуації бувають доволі різні. Дівчата іноді виховують дитину самостійно, іноді вони бувають в другому шлюбі. І військові прикриваються тим, що я воюю, я вас захищаю, і цього достатньо. Так, ми дуже вдячні всім, хто нас захищає, крапка, це взагалі не обговорюється. Але як же дитина? Дитина завжди залишається дитиною, батько завжди залишається батьком, незалежно від того, які в нього відносини з матір'ю сина чи доньки. Тому, якщо ви проходите через таку ситуацію і ніякі розмови між мамою не допомогли, то моя порада наступна, і що ми зазвичай допомагаємо робити дівчатам. Перше, подати заяву до суду за місцем проживання про стягнення аліментів. Друге, незалежно від того, де людина працює, чи це військовий, звернутися до виконавчої служби, тому що ви точно так же можете отримувати з його зарплати аліменти. Якщо вам тут відмовляє ваша військова частина, вони повинні вам допомагати, як і Міноборони, то ви можете звернутися до мене. Третє, не забуваємо фіксувати борг, тому що борг можна отримати разом з пенею, а це 1% від одного дня просрочки. Тому, на жаль, ситуації бувають різні, про них завжди не хочеться говорити, але іноді потрібно просто юридично попрацювати і виправити цю історію.